Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з найкращого міста на землі, принаймні для мене, із чудової, фантастичної казкової вулиці Кобилянської. Сьогодні понеділок, 15 січня 2024 року. Про те, який день, які енергія, який настрій, про це я розповім трошки пізніше в іншій локації. А сьогодні от тільки я вийшла з дому, і в мене виникло бажання розповісти вам більш детально про дуже класний заклад «Креветка», про який я дуже часто розповідаю вам в прямих ефірах, фотозони всі дуже добре знають. Ми зараз до цього повернемось. А зараз, будь ласка, давайте ми разом з вами трошки помандруємо вулицею Кобилянською саме в сьогоднішній день. Температура причудова, десь -1, і це допомагає нам тому, щоб сніг ще не танув. Мені особисто це дуже подобається. В цьому році геть немає цього фляк, фляк, фляк. Тобто сніжок випав, температура була не настільки неприємна, щоб не хотілося виходити з дому. І зараз він не тане і дуже комфортно. Чудова Кобилянська, понеділок, люди на роботі, кожен займається своєю справою, тому вулиця не є такою заповненою і насиченою. Хоча, знову ж таки, на кожному кроці зустрічі, навіть якщо людей немає, тільки що зустріла Оленочку Косяк, з якою ми вчилися в одній школі з паралельного класу, прокомунікували про усе-усе, про усіх-усіх, і знову повертаємось до наших баранів. І так, неймовірний заклад «Креветка». В радянському часі, в моєму дитинстві, тут було багато років, це я кажу для наших мешканців, які живуть в Ізраїлі, в Америці, багато років кулінарія. До речі, зазвичай люди кажуть кулінарія, кулінарія. В мене була неймовірна викладачка російської мови Березна Неля Семенівна в чудовій 9-й англійській школі. І в 8 класі я чітко запам'ятала, що це дуже розхожа помилка. Запам'ятайте, не кулінарія, а кулінарія. Хто не вірить, подивіться, будь ласка, в словник. Це саме так і є. Вам трошечки туди родзиночку по знанням. Дякую дуже. Дякую. Привітні, толерантні Чернівці, де люди з розумінням відносяться до того, що йде зйомка, і лагідно обходять. І так, кулінарія. А потім тут був заклад дитячий ресторан «Немо» Танюші Комарової, моєї подружки, дуже гарної, такої симпатичної дівчинки. Потім під її керівництвом був ресторан «М'ята». А зараз заклад харчування з морепродуктами, дуже класний «Креветка» і місце з одним із найкращих, найстильніших фотозон. Я думаю, що немає жодної людини в Чернівцях, яка б не сиділа у цьому чудовому крісельці, не гойдалася і не робила би тут гарну, гарну, гарну фотографію. Це про інтер'єр, це про розташування. На розі вулиці Кобилянської і Канля Раймонда Фрідріха, колишньої Челюскінців, за адресою Кобилянська, 49. Покажи, будь ласка, цей будинок. В такому неймовірному будинку у стилі ренесанс, неоренесанс, я б сказала, австрійському, розташований цей заклад.
Тут можна, якщо от на цій зоні, тут можна, крім того, що сфотографуватися, випити глінтвейну. Взагалі, от я не знаю, я виходжу з Челюскінців, я планувала зараз іти по справам, справам, справам. Але я бачу оцей інтер'єр, ну і що? Натхнення тебе накриває, і в тебе вже немає жодного шансу, щоб не розповісти саме про те, що хочу вам розповісти. І так, чому саме в понеділок? Чому саме більш такий плідний репортаж? Я роблю з креветки, тому що саме в понеділок у креветці, слухайте усі, але не всі з'їсти, залишіть щось трошки нам з Танею Комаровою. По понеділкам тут акція, і усі страви з креветками, які коштують там, наприклад, 269 гривень, здається, біля цього, я про це розповім всередині, сьогодні коштують 169 гривень. І якщо ви по промокоду в інсті залишите відгук, вам ще бокал просеко або глінтвейну, одного з трьох напоїв, буде в подарунок. Заінтригувала? Мене теж це заінтригувало. І сьогодні ми саме це в обідній час перед театром з Танюшею Комаровою відвідаємо, скоштуємо. Я розповім вам про свої враження. А зараз якраз час, щоб піти всередину і подивитися атмосферу, чи імпонує, чи ні. Для мене це особисто дуже важливо, тому що якщо мені місто може бути дуже гарним, дуже таким, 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 але мені там буде енергетично не камільфо. Тому саме за цим ми зараз підемо всередину. Пауза. Привіт, привіт, привіт. Ну що, ви не вражені тим, що тільки що ми були в зимових Чернівцях січневих, а зараз ми знаходимося, ну, давайте подивимося, бо дивіться, які картинки. Це ж Святий Афон, Греція. Неймовірно, Середземномор'я, а як же може бути інакше, якщо, перепрошую, там метеори були. Як же може бути інакше, якщо ми знаходимося у закладі з неймовірними морепродуктами, креветкою. І назва креветка. Так, тут повністю класичний середземноморський такий lounge style, тобто не такий, ну, такий antique вінтаж середземноморський, а такий сучасний, поєднання кольорів білого і синього, які завжди домінують в інтер'єрах середземноморських стилів. І, звичайно, прапор Греції, білий і блакитний. Я не знаю, яку концепцію переслідували власники і дизайнери, але відчуття Середземномор'я тут повністю присутнє. Давайте дещо пройдемося по інтер'єру і подивимося. Покажи, будь ласка, а я те, що буду бачити, я буду оповідати. От покажи оцей логотип креветки. Так, ось. Бачите, така краса-краса. І знову ж таки, як такі жалюзі, яких дуже багато у різних містах, І в Греції, і в Італії, в Іспанії, звичайно. Заклад не є закладом такого ресторанного типу. Він є закладом дуже демократичним по концепції, тобто тут можна зробити і вечірку, і корпоратив, але зазвичай, коли ти хочеш або випити філіжаночку кави, або просто смачно поїсти за помірні ціни, ти можеш це залюбки зробити в креветці. Інтер'єр дуже стильний, не обтяжуючий, легкий, і тут приємно знаходитись. Це саме те, про що я казала, що я хотіла показати вам всередині атмосферу цього закладу. От тут фрагменти вінтажу так зробили, так мені подобається, але ж адже це Середземномор'я. Гарні стічки, зараз Новий рік, тому різдвяник, ялиночки. І підходь до мене. І подивіться, які красунчики і красуньки у нас тут обслуговують клієнтів. Як тебе... Зараз я причеплю мікрофончик. Як тебе звати?
Мене звати Максим.
Максим. Знімає мене Герман. Ми вже з ним раніше комунікували, я виставляла декілька фотографій в яскравому пуховику, і всі питали, і Герман так само був в дуже стильному одязі, і всі питали, а де такі хлопці? Я кажу, в Чернівцях, Черновіцях такі хлопці, прошу дуже. І так, сьогодні понеділок, правда? Неабиякий день. Я думаю, що під час обіду тут буде купа купезна клієнтів, правда же?
Гадаю, так.
Ну, принаймні ми так думаємо. А чому саме? Розкажи, будь ласка, що сьогодні і по понеділкам січня у вас відбувається?
Ну, починаючи з січня, у нас велася акція. Тобто, звичайна ціна креветок у нас зазвичай 239 гривень, але по понеділках у нас ціна на креветки 107, 169 гривень.
Ну, 70 гривень економії, їх завжди є куди вкласти. Ну, принаймні замовити гарну філіжаночку капучино і продовжити пролонгувати собі задоволення. Я рахую, що це дуже доцільно. До речі, в цьому закладі є ще одна фішка. По цьому промокоду ви можете залишити відгук в інсті і отримаєте просеко в подарунок або один з трьох напоїв. Що?
Так, можна отримати один безкоштовно один з трьох напоїв, тобто або просеко, або глінтвейн, або лимонад за відмітку нашого закладу у себе в сторіс.
Розумієте, це настільки просто, ну що таке, особливо молоді, відмітити в сторіс? Ну це ж не фільм зробити, правда? Ну що хочу вам сказати. Ми зараз з вами прогуляємося інтер'єром для того, щоб ви ментально відчули атмосферу закладу. Ну, те, що я вже собі нагулюю апетит, і те, що в районі четвертої ми з Танюшкою Комаровою тут будемо частувати креветками, це 100%, це вирішено. Я для цього ще час виділила з суботи. І зараз ще помандруємо різними зонами, фотозонами, тому що це теж немаловажно, особливо дівчаткам. А чому тільки дівчаткам? І хлопцям так само, які красні, теж хочуть світлину залишити на пам'ять. Зараз покрокуємо трошечки. Покажи. Напевно, може навіть без мене. Угу. Покажи, будь ласка, інтер'єрні моменти.
Ну, повільно так, повільно, потрошечки. Повторюся, що все дуже демократично, необтяжливо, легка атмосфера. І ніби здавалося б, що тут більш органічно влітку, але гарна дуже тераса. Але взимку, от ми тільки що з вами зайшли з зимової Кобилянської і потрапили у літній середземноморський, ну, для мене по відчуттям все-таки грецький стиль. І мені теж дуже комфортно. Ну що, мої любі, я з вами наразі буду прощатися. Ми повернемося ще до креветки обов'язково, це буде вже зовсім інший стрім-фільм. Оглядовий ми з вами зробили. Запрошую вас в цей заклад завжди. Адреса дуже проста і для чернівчан, і для тих, хто приїжджає. Адже це Кобилянська, це головна магістраль, артерія нашого міста довжиною 780 метрів, яке наповнене любов'ю і щастям. Про це я завжди кажу. І Кобилянська, 49, на розі вулиці Челюскінців, екс-колишньої, Кандля Раймонда Фрідріха і вулиці Кобилянської, там, де в дитинстві була кулінарія, потім ресторан Немо, потім ресторан М'ята, а зараз чудовий заклад, наповнений середземноморською атмосферою, неймовірним теплом і душевністю чернівців і посмішками чудових хлопців і дівчат, які нам обов'язково смачно, лагідно ще більше піднімуть настрій. З любов'ю до вас, з Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!